Як виникла ідея створити Fillin Facility Services?
Сказати, що там у мене відразу було якесь бачення, да, як це буде, куди ми рухаємося, як ми рухаємося, то ні, скоріше це був такий виклик. У нас не було ні єдиного клієнта, да, ми починали прям з самого-самого початку, тобто збирали команди, розробляли стратегію, як ми будемо рухатися, да, і займалися вже пошуком клієнтів для розширення нашого портфелю.
Один з ваших клієнтів, да, там місяць тому відбувся там прильот.
За години-дві у нас були зобрані команди, да, і відправлені на цей об'єкт. Було скло, бетон, там було дуже такі пошкодження, що треба було ж і машини, які вивозили це. Це все було вирішено, і техніка, і люди, і авто.
Клієнти зараз дуже хочуть, щоб на будь-який запит, на якусь типову ситуацію або нетипову, яких зараз більше, дуже було швидке реагування, було швидке рішення з нашого боку. Ми це можемо забезпечити, тому що ми себе вже прокачали в цьому.
Всім привіт! Ви на каналі For HR, і це рубрика «Бізнес під час війни». Сьогодні ми поспілкуємося із лідерками бренду Fillin Facility Services і дізнаємося у них, як робити сервіс особливим, як народжуються сильні проекти та як це бути лідером у дії. Люда, привіт!
Привіт!
Розкажи мені трохи про себе, як про лідерку, і як ти стала лідеркою саме в напрямку Fillin Facility Services?
Я вже понад 15 років працюю в сервісній компанії, але починала я давно з рекламного бізнесу. Там досвід мені допоміг пізнати більше клієнта, зрозуміти, що саме він хоче, яка кінцева мета, да, надання будь-яких послуг. Потім в операційний бізнес була можливість переміститися. Там вже навчилася більше сконцентруватися на деталях, вивчила всі процеси і після цього стратегічне управління вже. Саме Fillin Facility мені подобається те, що саме тут я можу впроваджувати рішення, які роблять простір наших клієнтів безпечним і комфортним. Це зараз дуже важливо.
А що для тебе бути лідеркою от в сьогоднішній час воєнний?
Ну, перш за все, лідерство, дуже багато зараз про лідерство говорять, да, дуже багато навчань всіляких. І ну, мені здається, що вже всі визнали, що це не просто якась посада, це влада, да, це твоє внутрішній якийсь стан, внутрішній стан. Для мене, перш за все, це відповідальність та надійність, це підтримка моєї команди. Для мене дуже важливо створювати умови, в яких люди можуть зростати.
Можуть рухатися, да, і ми всі разом можемо досягати якоїсь спільної мети по бізнесу. Тут мене трошки аналогія як з дітьми, як з сім'єю, тому що якщо ти будеш дуже багато дітям розповідати, як треба, читати лекції, від цього буде дуже мало користі. От коли ти власним прикладом показуєш, да, якусь дисциплінарність, клієнторієнтовність, як підтримувати один одного, то тоді вони переймають, да, всі ці моменти і рухаємося вже в одному якомусь просторі, в одному напрямку.
Які три цінності ти вважаєш ключовими у своїй роботі?
Напевно, це надійність, тому що наші клієнти відчувають, що ми обслуговуємо їх об'єкти, працюємо на них, наче це наші власні, наче наш власний бізнес, наш простір, тому вони відчувають цю віддачу і цю відповідальність за кінцевий результат. Це професіоналізм. Я дуже багато інвестую часу в особисте навчання і дуже багато ми приділяємо уваги в компанії навчанню команди. Да, що дуже важливо рухатися не тільки самій, да, і щоб за тобою рухалася команда, щоб ми були в одному інформаційному просторі. Тому тут це дуже важливо бути на ринку, да, сучасним і мати сучасні знання для того, щоб надавати наші послуги. І, напевно, що партнерство також це головне, тому що я вірю в партнерські відносини, тому що нам повинно бути цікаво з клієнтами однаково, тому що якщо цього не буде тандему, да, взаємовигідних умов, взаємовідносин, то рано чи пізно наші шляхи можуть розійтися. Все ж таки в тандемі він працювати краще.
Дивись, якщо ми говоримо про твою роботу, то з яким викликом ти зіткнулася там останнім часом, який все ж таки тебе прокачав в плані як лідерки бізнесу?
Ну, останнім часом це, напевно, все ж таки умови, в яких ми зараз працюємо, да, це наш військовий стан, який зараз є, тому що працювати в умовах невизначеності і постійної адаптації не так легко. Тому тут мене навчило бути дуже гнучкою, швидко приймати рішення, навіть коли дуже обмежена кількість інформації для прийняття цього рішення. Ну і брати відповідальність в подальшому за це рішення. Але при цьому постійний дефіцит кадрів, да, на ринку зараз також дуже <laughs> нас прокачує, тому що мені здається, що ми от останнім часом постійно знаходимося в такому дефіциті, тому що масштабуватися, запускати нові проекти дуже важко, коли ти обмежений ресурсом людським. І нам постійно останнім часом приходиться невеликою командою, да, професіоналів запускати в короткі терміни, запускати дуже масштабні, класні, важкі проекти. Але ми цим впораємося, да, у нас є результати, і в такі часи ще більше починаєш цінувати свою команду все ж таки.
Ви інколи робите неймовірні речі. В чому вони заключаються? Один з ваших клієнтів, да, там місяць тому відбувся там прильот, і як ви за 2 години повністю організували команду, техніку, да, там, хімію і так далі, і змогли там очистити приміщення і зробити, ну, неймовірні речі, на мою думку, в воєнний час. Аня, до речі, про це розказує.
Місяць тому наш ключовий клієнт постраждав від обстрілів. Був прильот.
Угу.
Це дуже розчарувало нас, але ж ми, як злагоджена команда, зібрались. У нас вже є стратегії. Ну, це, мабуть, за години дві у нас були зобрані команди, да, і відправлені на цей об'єкт. Це все було вирішено, і техніка, і люди, і авто.
Угу.
Ми віддали, ну, було скло, бетон, там було дуже такі пошкодження, що треба було ж і машини, які вивозили цей бетон і скло. Ну, на зараз він буде робити ремонт, буде запускати і будемо далі працювати.
Тобто, фактично, українські бізнеси незламні, можна сказати. Не дивлячись на те, там, умовно, 2 місяці і далі ми працюємо.
Да, і ми теж молодці.
Поїхали далі. Люда, а розкажи саме про те, як виникла ідея створити Fillin Facility Services, чому ви вирішили саме цей бренд розвивати і туди віддавати ресурси?
Тут склалося дуже все органічно, тому що Fillin Facility – це як продовження аутсорсингового обслуговування наших клієнтів. Був органічний запит від наших клієнтів в тому, що вони хотіли би, щоб їх об'єктами опікувалися під ключ, да, повністю. Всі послуги, які тільки можуть бути в нашій компанії. Fillin Facility саме це клінінгові послуги та технічне обслуговування комерційної нерухомості.
А якщо говорити про більш конкретику, коли умовно ви такі думаєте, все, організовуємо, там, робимо сайт, робимо розсилки, робимо клієнтів. Чи ви, наприклад, дуже довгий час працювали і без цієї умовно маркетингової, да, складової, ви просто надавали послуги і вирішили тоді вже далі масштабуватись? От більш про це розкажи.
Коли ми тільки починали, у нас не було ні єдиного клієнта, да, ми починали прям з самого-самого початку, тобто збирали команди, розробляли стратегію, як ми будемо рухатися, да, і займалися вже пошуком клієнтів для розширення нашого портфелю. Сказати, що там у мене відразу було якесь бачення, да, як це буде, куди ми рухаємося, як ми рухаємося, то ні, скоріше це був такий виклик для нас всіх, але була мрія з іншого боку об'єднати всі сервіси, які є в компанії, да, які дотичні до facility ринку, і зробити якийсь продукт, який задовольнить клієнта повністю, щоб це було в одних руках одного провайдера, тобто відреагувати на запит клієнта, який був на той час вже на ринку. І хотілося створити команду, яка буде на найвищому рівні надавати ці сервіси.
Справді, організувати той рівень сервісу, який ви навіть зараз, да, там, надаєте в умовах війни, ну, я вважаю, що це дуже складно.
Розкажи про виклики.
Часто стикаємося з викликами. Ну, найбільше, напевно, я думаю, що це все ж таки швидке реагування. Да? Клієнти зараз дуже хочуть, щоб на будь-який запит, на якусь типову ситуацію або нетипову, яких зараз більше, дуже було швидке реагування, було швидке рішення з нашого боку. Ми це можемо забезпечити, тому що ми себе вже прокачали в цьому. Без цього ніяк не можна, тому що дуже адаптивний зараз час. Ось у нас був кейс, як ми швидко могли впоратися з такою ситуацією. Був в одній компанії нашому клієнта, ми обслуговуємо великий офіс з великими площами, більше 5000 квадратних метрів. Були пошкодження після прильотів. А на наступний день просто компанія чекала в гості іноземних партнерів. Нам телефонують, і офіс роздроблений, нічого не працює, тобто він просто нежиттєздатний. Ми туди запросили всі наші команди, які були, тобто ми посилили там нашу присутність, всіх спеціалістів і так далі. І у нас була доба для того, щоб налагодити ситуацію. І на диво, на щастя, або, може, це і закономірність при нашому підході до роботи, все ж таки на ранок офіс був чистий, все було прибрано, комунікації вже працювали, електрика була присутня, все було окей, і ми отримали тільки подяку і підтримку від нашого клієнта, тому що вони надихнулися такими також моментами, і переговори в них також пройшли все добре.
Це просто неймовірно. Я коли чую, в мене аж мурашки по шкірі, враховуючи нашу ситуацію і дійсно ще іноземні партнери. Тут же ж теж такий момент тонкий.
Ми відчували дуже так. Я чому і кажу постійно про партнерські відносини, тому що ми цю відповідальність також розділили з ними, да, з нашими клієнтами, тому що ми відчували, наскільки це для них важливо, і від цього залежить багато чого для їх бізнесу і для нас в майбутньому. Тому ми спрацювали як єдина команда, як єдиний бізнес. Ми себе не відокремлювали як якась окрема компанія, просто там підрядник. Ні, ми діяли як єдина команда, якій потрібно було налагодити там ситуацію.
А яка у вас послуга сьогодні найпопулярніша?
У нас є запити на сезонні роботи і є постійні запити, скажімо так. Все ж таки найпопулярнішим запитом залишається це комплексне обслуговування об'єкту, да, коли хочеться, щоб один провайдер навів прибирання приміщень всіх будь-якого типу, зробив якесь генеральне прибирання, хімчистку, будь-які додаткові роботи, а тут же полагодив розетку, вимив фасадні вікна і так далі. Тобто це комплексне обслуговування дуже популярне.
А якщо ми говоримо про ваші послуги, коротко переліч, що взагалі у вас є, які послуги надаєте?
Це клінінгові послуги для комерційної нерухомості, це прибирання, щоденне прибирання, регулярно, на регулярній основі, бізнес-центри, торгові центри, магазини, бутіки, виробничі приміщення, складські приміщення, офіси і так далі, розгалуджені мережі. Це технічне обслуговування також, це послуги з електрики, сантехніки, дрібний ремонт, і будь-які дрібні ремонтні роботи, які можуть бути на об'єкті.
Чим ви відрізняєтесь від конкурентів, на твою думку, що дійсно ви робите найкраще і чому варто все ж таки клієнтам обрати вас?
Ми запитуємо клієнтів, да, чому вони нас обирають знову і знову. І найчастіша відповідь – це дійсно наш підхід до роботи, да, це швидкість, адаптивність і дійсно, що ми поділяємо цінності клієнта, того простору, який ми зараз обслуговуємо. Тому що у кожного об'єкта є свої нюанси, є свій графік роботи, є свої вимоги внутрішні, своя корпоративна культура. Ми під неї підлаштовуємося, ми дуже адаптивні. Ми як пазлик, який також, да, своїм шматочком долучається до якоїсь великої картини. Плюс команда, да, все ж таки люди, менеджмент у нас на високому рівні, тому що, як я сказала раніше, ми постійно навчаємося, ми вдосконалюємося. Ось, і сервісність для нас це, ну, не в пріоритеті. Швидке реагування, сервісність і прозоре спілкування. Тобто клієнти розуміють, чого від нас очікувати. Тому що ми дуже гнучкі і швидкі, а в деяких процесах ми дуже системно підходимо. Да? Це якраз такий контроль якості, це там фінансові якісь операції. Тут це по графіку зашито навпаки, тут стабільно, стабільно все.
Якщо говорити про твій ідеальний робочий день, от прям ідеальний, можеш його мені розказати?
Ідеальний робочий день – це коли всі задоволені клієнти, команда там супермотивовано працює, нічого не збоїть. Ну, це так, якщо загальними фразами. А якщо серйозно, то зранку обов'язково якась фізична активність. Та? Тобто це або пробіжка, або йога, або зал, або просто, якщо немає сил, просто вийти, пройтися, обов'язково треба для того, щоб зарядитися. Да? Зранку дуже класні ідеї приходять в голову, да? І світлі думки такі, да, які можна потім впродовж дня реалізувати. Тому дуже люблю цей час ранішній, коли можна поєднати. Робота, да, тобто це наради, якісь пріоритети. Ось. Але в мене є традиція ще така. Я кожного ранку приїжджаю в офіс, беру каву, йду по офісу, по всім своїм кабінетам для того, щоб привітатися з командою. А я, проходячи, дивлюсь в очі, да, і розумію, що відбувається, який настрій емоційний, що відбувається з командою, трошки підзарядитися, якийсь small talk для того, щоб розуміти, куди ми рухаємося, чи всі в ресурсі і так далі. Це в нас така вже традиція, вона нас трошки надихає на такий робочий загальний день, тому що дуже важливо, щоб ми рухалися в одному темпі, да, наскільки це можливо на сьогоднішній день. Ну, далі робочий процес, це зрозуміло, це і робота з командами, робота по проектам, робота з клієнтами, да, зустрічі, Обов'язково якийсь час виділяється на навчання. Обов'язково, да, це може бути книжка, якийсь подкаст подивитися, там англійська, ще щось, але обов'язково щось повинно бути кожного дня маленькими кроками в таку в копілочку ми це скидаємо. Ну, а ввечері, зрозуміло, це час для сім'ї, вже бо також треба все проконтролювати. Так.
Все проконтролювати і все встигати.
Да.
А ти багато говорила про рух. Як ти бачиш компанію, бренд через рік? Давай не будемо далекі плани, да, а от все ж таки, що би хотілося додати, що би хотілося, не знаю, покращити або щось ввести нововведення якісь.
Угу. Ми хочемо більше автоматизації, да, в наші процеси додати. Вже частина процесів у нас автоматизована, але все ж таки хочеться ще тут допрацювати, вдосконалити. Працюємо далі над нашою сервісністю, над розширенням команд. Є плани по присутності розширення в регіонах. І все ж таки мріємо бути компанією номер один в Україні на facility management ринку.
Клас. Аня, привіт.
Привіт.
Розкажи мені про себе, бо я дізналася, що ти 10 років в сфері клінінгу вже. Як взагалі ти прийшла до цього?
Ну, ось так прийшла, так вийшло. Мені запропонували одну роботу. Це було зв'язано з клінінгом. Це <laughs> таке перше, що було, це біля дому.
А з чого ти починала? Ким ти взагалі була?
Я була звичайним адміністратором в торговому центрі великому. Ну, так воно пішло. Потім в мене додавалися і бізнес-центри, і наш любимий ЦУМ. Вот, і так далі, далі, далі.
І ти виросла до технолога в цій сфері, виходить.
Так, це дуже цікаво.
Розкажи взагалі основні твої обов'язки, чим ти займаєшся у Fillin Facility Services, тому що я знаю, що ти, ну, да, 10 років різні рівні пройшла, ти вже знаєш про клінінг все, мені здається, від там самого нуля, да, там, до вищого.
Вже і мобільні роботи ми ведемо, так що.
Тому так, як ти взагалі в Fillin Facility Services, чим ти займаєшся, як ти сюди прийшла, можливо, теж коротко розкажи, і що зараз ти робиш?
Ну, 2 роки назад мене запропонували сюди в Fillin Facility Service, і я не шкодую. Ось тут дуже цікаво, дуже все гарно і подобається мені.
А чим ти займаєшся? Які твої зони відповідальності?
Ну, моя зона відповідальності – це, так сказати, запуск нових об'єктів, прорахунки, аудити. І саме важливе – це З самого початку його розвивати, ну, цей об'єкт, і завершення вже, щоб працювали команди на повному, так сказати, Да.
На повному об'ємі. Тобто, фактично, ти, якщо ти технолог в цьому бренді, ти відповідаєш фактично за стратегію, функціонування і так далі.
Все так з самого початку і до
А як ти думаєш, що було найскладніше саме в організації цих процесів? І зараз, і, наприклад, тоді, коли ти прийшла. Тому що, мені здається, 2 роки назад, коли ти прийшла, все одно не було так налагоджено. Ти вже була як експертом, ти вже прийшла тут як експертка, яка налагоджувала фактично все.
На перше, коли я сюди прийшла, тут же вже якісь об'єкти були, там трохи ми їх підтягували, трохи налагоджували, досконало робили, ось, щоб клієнт був задоволений, ну і наші менеджери. А зараз у нас активно ми починаємо нові проекти, нові запуски, і це дуже масштабно. В нас дуже вже велика команда, всі молодці, всі професіонали. Ось, а я з цими менеджерами, ну, як от займаємось підрахуванням, техніка яка, хімія яка, навчання персоналу, навчання адміністраторів, все спецодяг, який треба, наприклад, на один об'єкт один, на другий інший, це все треба прорахувати, все, щоб було, так сказати.
Ну, що зараз найскладніше у твоїй роботі?
Відрядження, мабуть. А чому важко? Тому що я от кажу, що дуже багато нових проєктів, і треба бути і там, і там, і там. Наприклад, у нас запуск трьох об'єктів першого числа, і треба бути і там, і там. От це зараз складніше трохи.
Як ти це встигаєш?
Ну, от встигаємо, десь пізніше, десь раніше.
Балансуєш.
Да, треба ще знайомитись, все підготувати, зустріч з замовниками.
Якщо говорити от саме про операційні процеси, на твою думку, за останній рік, які відбулись найкрутіші зміни саме у Fillin Facility Services?
Як я і казала раніше, це навчання персоналу, навчання адміністраторів. Це дуже повлияло.
На рівень сервісу.
Так. Сюди приїжджали на об'єкт, ну, навіть на об'єкті краще все проходить, ну, там і навчання. І вони
Тобто, фактично, ви підвищили планку серед інших брендів по рівню і по сервісу, і по рівню виконання роботи. Правильно я розумію?
Так.
Тобто за рахунок того, що ви запровадили власне навчання, і це вже такий інший рівень, ніж коли просто ти замовляєш там працівників, які приходять з своїм там досвідом.
Да, у нас це так і вийшло.
І всі задоволені.
А чому ви прийшли до цього? Чому ви вирішили, що все ж таки власне навчання, воно більш ефективніше і дає кращі результати?
Ну, були такі приклади. Це більше походило від замовника, тому що, ну, щось там не дороблювали, щось там не можуть дати ради, так сказати. Ось, ми виїжджали і на місці це вже все устраняли. От, і замовникам це дуже подобається. От, вони все бачать, який рівень у нас, який рівень у того ж адміністратора, у персоналу. І все на місці вирішили, десь там ще, ну, вже окремо там дотягували, наприклад, уже там в офісі, там більш по такій паперовій роботі, так сказати.
Аню, як ти особисто, да, реагуєш на кризу, да, на якісь стреси, на постійні там обстріли, коли потрібно відкривати нові об'єкти і так далі?
Все береш себе в руки. В нас теж таки є стратегія, є дії і при відключенні світла, і коли ж обстріли, все ми це вирішуємо і йдемо далі. Ми дуже гарні, у нас все злагоджено, працюємо.
І це найголовніше. Як ви вимірюєте успіх команди і свій?
Ну, для нас дуже важливо це відгуки наших клієнтів. Дуже важливо. Головне, щоб не було зауважень, щоб у нас працювали команди на об'єкті, ну, так сказати, люди, менеджера, адміністратори, щоб всі були задоволені. Клієнти, як завжди, якщо вони дуже довольні нашою працею, то вони нас далі презентують своїм партнерам. І так ми далі працюємо. Наприклад, рік назад був такий випадок, коли немаленький клієнт нас попросив попрацювати на невеликому, так сказати, відділенні. Ось ми справились, зробили кейс прямо по цього клієнта, і ми пішли, пішли. І зараз вся Україна, ми обслуговуємо їх. І всі довольні, і далі працюємо.
Тут от, насправді дуже важливу річ ви сказали, що все-таки зараз, на сьогоднішній момент, на 25-й рік, вирішує сервісність і підхід до сервісу. Тобто, якщо бізнес дає цінність саме сервісності на вищому рівні, він отримує купу клієнтів. Тобто, не хочуть клієнти працювати із чимось таким середнім, незрозумілим. Ти маєш тільки давати високий результат.
Зараз такий виклик. Тому основна історія тут для бізнесів, які нас дивляться і так далі, потрібно все-таки робити акцент на сервіс і на підхід до роботи. Аню, що вас відрізняє від інших конкурентів?
Ну, перше, це швидке реагування на будь-який запит клієнта. Це чіткий алгоритм дій при всіх нестандартних ситуаціях.
Угу.
Безперебійне надання сервісу 24 на 7, надання необхідного професійного персоналу, надання техніки, миючих засобів та інвентарю.
А що ви думаєте з цього приводу? Який сервіс ви вважаєте дійсно особливим? Пишіть свої коментарі та діліться вашими історіями. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та підтримуйте україномовний контент. До зустрічі!